Вітаю вас на каналі Мандрагора. Мене звати Руслан, людина, яка вирощує вже тисячу років, ну ладно, півтисячі років цікаві рослини. Те, що ви, як кажуть, не купиш не. А, боже, вона мені не платила, типу, ці всі торгові центри. <laughs> Коротше, те, що не купиш десь на базарі у бабушки точно. Ну, хіба що дуже крутої бабушки. Якщо ви зі мною тут, то значить, що ви цікавитесь всякою цікавинкою, всякою екзотикою, всім незвичайним. Хоча скажеш, що о, воно, знімає воно себе на фоні бузку. Ну, такий бузок, да, буває, теж цікавий. Сорт не знаю, ну, кажемо, як кажуть люди, бурдовенька і отам он біла махровенька. А ще є бузки, які дуже незвичайні. Наприклад, із вульгарісу маю на увазі. Ось це, бачите, бузок називається Алкубофолія. Здається, пішов він від сорту Президент. А ось тут бузок, який називається Сенсація. Двокольорний, дуже цікавий. Ще, коротше, бузки там мільйони є, які хочеш. Я маю на увазі вульгаріс, звичайний бузок. А також у мене їх сила це дуже незвичайних, ті, які я 100% певний, що ви ніде не бачили ніколи. Навіть є мій власний сорт бузку угорського. Але про це все потім, трошки пізніше. Так що я вам скажу, друзі, уже бузок доцвітає майже, а це означає, що треба поспішати. <laughs> Кохайтеся з цими чорноброві та не з москалями. Тому що. Ладно, нічого. Ви поняли, коротше, да? Дякую. Слава ЗСУ нашим захисникам та захисницям, як каже наш президент. Також я дуже вдячний вам, що ви далі садите, ви далі цікавитеся рослинами. Адже коли була евакуація з мого не мішаю вам, я дуже вагався їхати чи не їхати, а мені сказали мої друзі, ну, папині друзі, вірніше, мого покійного вже тата, каже, ти будеш жити, бо ти творець. І ви знаєте, так мене це надихнуло, що дійсно я зараз з вами тут, я живий. Бачите, у мене така є моя кольорова футболка, а тут в мене ось намальований герб України, до речі, handmade. Тому, друзі, хочу сказати вам, що ви молодці. Саджайте рослини, вони прекрасні, вони нас надихають до життя, повертають в цей прекрасний світ, який буде ще класніший після перемоги. Друзі, комарі заїдають, люблю вас, дякую, що зі мною. Побачимось, па-па.